Українська вишиванка – один із головних символів нашого народу. У ній розповідають історії, пишуться долі. Давайте ж привітаємо всіх мешканців нашої Часовоярської міської громади з цим днем і нагадаємо світу про красу української культури. Вітаємо з важливим українським святом, Днем вишиванки. У цей день важливо згадати про наше коріння. Адже український народ сильний, незалежний, має прекрасні традиції. Вишиванка – яскравий приклад і підтвердження тому.
Вишиванка – це наша національна гордість. Ще з сивої давнини відомо, що вишита сорочка є символом здоров'я та краси, оберегом щасливої долі та родової пам'яті. За традицією, вишита сорочка передавалася з покоління в покоління, з роду в рід, як родинна реліквія. Цей український оберіг пройшов крізь віки і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до батьківщини. Сьогодні ми відмічаємо Всесвітній день вишиванки, міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні традиції українського народу. Міцності Часів Яру, міцність Часів Яр.
А я йду по світі в вишиванці. Встає над святом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я йду по світі в вишиванці. Я українець і горжуся цим.
Вона всім українцям до лиця, вигадливо пастельна чи барвиста, дівчатам милим, хлопцям-молодцям довершена, принадна, промениста.
Її шануймо всюди й повсякчас, у горі й радості, в блаженстві й лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, вкраїнців, що розкидані по світі.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаєм її знову.
Заграло сонечко у білім цвіті зранку, заквітчана стежина вдаль біжить. Вдягни сьогодні гарну вишиванку, вона для українця означає жить.
А ти одінь сьогодні вишиванку і захисти себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у світанку, і гордо в ній по білім світі йди.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси.
Вона тепер диктує в світі моду, а ти її із гордістю носи.
Бо ми народ, ми в святій Україні, в нас мова красивіша серед мов.
На рушникові щедрі паляниці, і нас ніколи ворог не зборов.
Бо ми народ, і в гербі у нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться українська доля, у вишиванці нам до перемоги йти.
Тримайся, Часів Яр мій рідний, тримайся, ненька Україна ти моя. Крокуєм в вишиванці всі до перемоги. Ми часів'ярці, українці, ми єдина сім'я.